Усім привіт! З вами WolfAmi. Я роблю костюми вже досить давно і хочу поділитися з вами історією своїх найулюбленіших і найбільших проєктів. Свій перший костюм я пошила у сьомому класі у дві тисячі одинадцятому, здається, році. Це була Сакура Харуно. Я прийшла з роздрукованими артами цього персонажу до своєї викладачки з трудового навчання, і ми десь за півроку його пошили. І я знайшла його для вас. Так, він зроблений з тої самої дешевої блистючої тканини, з якої, напевно, раніше усі косплеї шили. А, а ще ось ось ще два костюми, які я змогла знайти з часів, коли я шила їх у школі. Це піджак форми з лицаря вампіра, і я цей піджак навіть носила до школи у якості шкільної форми. І ще один костюм, який я, напевно, жодного разу ще не вдягла, це ось такий от костюм на Тейто Кляйна з Душі нуль сім, і я думаю його трошки доробити і, може, навіть вдягну на якусь камерну рольову гру. Далі, коли я закінчила школу, пішла у коледж, десь до третього курсу мені було якось не до косплею. Не те, щоб він мені не подобався, просто я навіть не думала повернутися до шиття. Тим паче, що уроків праці в мене вже тоді не було. А потім стався WeGame один точка нуль. І якось так вийшло, що в мене знайшлося з ким поїхати, і я дізналася, що квиток для косплеєрів коштує на п'ятдесят відсотків дешевше. Я тоді була студентом з дуже малою кількістю карманних коштів, тому я вирішила, а чому б не спробувати. В мене на той момент була одна єдина рожева перука, яку я придбала у Єнотової, косплей-фотографа, ще тоді, коли робила ту саму Сакуру Харуно. І так як вона була в мене лише одна, я й вибирала з персонажів, які мають коротке рожеве волосся. При тому Сакура в мене на той момент вже була в от такому стані, і якось вдягати її на фестиваль було, ну, не дуже. І якось вибір пав на Ню з ельфійської пісні. В неї і костюм простий, і волосся коротке рожеве.
Плаття я тоді купила у секонді разом з кофточкою, трохи їх перешила і, в принципі, вони були схожі. Панчохи я тоді ледь знайшла на ринку, і то не такі, як у неї, а просто в чорно-білу полосочку. А ще тоді з тим косплеєм я надягла свої перші лінзи. Найбільша складність у мене була з вушками-ріжками. Про Єву я тоді не знала, косплей ком'юніті було розділене, тобто запитати поради було ні у кого, і Ютуб тоді тільки-тільки розвивався як блогінг. Тому я зліпила їх з полімерної глини. Вони були дуже всраті, дуже важкі, але головне, що вони були схожі і мене навіть впізнавали на фесті. Після поїздки на WeGame один точка нуль ми з подругою вирішили і в наступному році їхати вже на WeGame три нуль, бо два нуль тоді було осінню того ж року і трохи не по бюджету нам. І ми на наступний рік вже хотіли спробувати потрапити на сцену. Бюджет все ще був дуже обмежений, але якось так вийшло, що я наштовхнулася на Аліку на дешеве плаття Соноди Уні з Live Life не дуже то й поганої якості. Тож я вирішила замовити саме його. А з лінзами і перукою теж були факапи. Перші лінзи, які я замовила, вони були не жовті. Тобто вони були жовті на фотографії, але по факту вони мені приїхали якісь бліді і сірі. Тобто жовтий колір там давав клятий жовтий фон на зображенні. Нащо так робити, я не знаю. Отже, мені довелося перезамовляти інші вже жовті лінзи в іншому магазині. А перуку я тоді ще не вміла вкладати і знову ж таки ніяких гайдів і можливості в когось спитати теж не було. Тому я вирішила, що чуб спереду треба намазати суперклеєм, щоб він надійніше тримався. Він тримався, але виглядав як соплі. Ну, ви знаєте, як це буває, напевно. А ще я намагалася зробити прядку посередині, і вона вийшла дуже кривою. Потім я її переробляла для фотосету, вона вийшла ще більш кривою. Ну, та й таке. Але на сцену я тоді таки потрапила, і ви навіть можете подивитися, як то було, якщо захочете. І все, мене понесло. Я хотіла скрафтити щось значне. Тому до WeGame чотири нуль я зробила класичних Кіндред. Для мене це був дуже складний проєкт, бо я хотіла, щоб обов'язково був вовк, тому що Кіндред без вовка чисто овечка, то не Кіндред. Ще й приблизно хоча б трохи канонічного розміру.
Спочатку я тоді знайшла паперкрафтову голову вовка, я її склеїла, всередину залила монтажну піну, аби голова була міцною, але при тому легкою. Потім зверху ще приклеїла хутро і наклеїла маску. І постало питання, а як же цю голову тримати? <laughs> І тут я згадала е, коляду і е, те, як вони носять кіз на паличках. Тому вирішила зробити так само. Я встромила йому в задню частину голови паличку таку здоровеньку, і потім це все ще прикрила чорною тканиною. В нього там якраз є щось типу хвоста з тіні, який розвивався, тому, в принципі, це було навіть канонічно. І насправді ця голова мені дуже допомогла, бо я тоді зробила канонічне взуття, тобто це були копита, тобто це були високі туфлі, з яких я зрізала підбори, і ходити на них то повна срака. Тому я трималася за цю голову як за костиль. Лук я вирізала з пінополістиролу, і у минулому відео я вже розповідала, що з ним в результаті трапилося, як мені то аукнулося. І потім я подала заявку з цим костюмом, але її не прийняли. Приблизно у той самий час вийшла Nier Automata, і я настільки захотіла пошити її плаття, яке якраз зараз на мені, що а, поїхала до своєї школи та попросила ту саму вчительку, яка допомагала мені шити мої перші костюми, а, пошити мені, допомогти мені пошити і тобі. І десь з місяць-два я їздила до неї на уроки після пар, сиділа з школярами і шила ось це плаття. А, а візерунок на ньому мені потім нанесла подруга а, білим олівцем, а, а я потім поверх вже намалювала акрилом по тканині. Також в мене для неї є катана, яка десь лежить, але мені вже було впадло лізти і діставати вам показувати. Основу для неї мені дідусь зробив з дерева, а потім я тою самою <laughs> рідною на той момент мені полімеркою доліпила інші деталі. Спойлер! Потім я деякі деталі таки переробила з Єви, коли більш-менш навчилася нею користуватися. З Nier я, чесно кажучи, не пам'ятаю, куди подавалася, але гарно пам'ятаю, що мене туди не взяли знову. І от тоді я вже психанула. Я дуже хотіла на велику сцену, тому зробити треба було щось максимально грандіозне.
Я якраз тоді дуже активно грала в Overwatch, і моїм мейном була Мерсі. І якраз тоді на неї вийшов благодійний скін рожева Мерсі, і це було кохання з першого погляду. Якщо ви запитаєте мене, як я його зробила, мені буде дуже складно вам на це питання <laughs> відповісти. Я просто сідала, вигадувала, як можна зробити ту чи іншу деталь, і робила. Дідусь мені допоміг з кріпленнями на крила, а його випускник тоді запаяв мені в них лед-стрічку, і, боже, її там три метри. А інший його учень допоміг мені зробити світодіоди у посох. У мене вся стипендія універу на цей костюм пішла. І з оцим усім я подалася на Ханіфест. Пам'ятаю, коли я ще не доробила кріплення для крил, але вже тоді були останні дні подачі заявки. У мене крила стояли позаду мене, закріплені на двох палках, і ми робили фото так, щоб ці палки було не видно. Але так, мене взяли на сцену. <clears throat> Ну, а про те, що на цій самій сцені трапилося, я знову ж таки розповідала в отому відео про е, крінжові історії з фестивалів. З приємного до мене тоді збиралася ціла черга з тих, хто хотів сфотографуватися. Можу сказати, що то був мій дебют. А потім знову був комікон, і я тоді не мала можливості зробити якийсь новий костюм, тому спробувала ще раз податися Кіндред, але мене знову не взяли на сцену, але допустили до позаконкурсу, тому, в принципі, мене все влаштовувало. Я тоді ще зробила кілька невеличких проєктів, які, чесно кажучи, не заслуговують особливу увагу, бо там і робити було нема чого. В тому ж році ми з друзями вирішили традиційно виступити на сцені на Хеллоуін у нашому місцевому Т Р Ц, і я якраз колись планувала робити Інобашірі з ігор Тохо і вирішила, чому б ні. Я якраз у той час ходила на курси з шиття, тому я вирішила, чому б не використати ці навички і не пошити костюм, тим паче він був не сильно складний. І я зробила його десь трохи менш ніж за два тижні. У мене зараз його вже немає, я його продала, але я ще й досі пишаюся тим, як він на мені сидів. Останнім на даний момент великим моїм проєктом з крафту це була Алерія Вітрокрила з Варкрафту.
Я хотіла її робити вже дуже давно, ще коли вона була донатним персонажем до Хартстоуну, але вона з'явилася у Легіоні, і я подумала, що так, треба робити, бо все ж я її давно планувала. І ми домовилися з подругою, що поїдемо парним дефіле на Ханіфест, вона мала бути Сільваною Вітрокрилою. Але це був рік ковіду, і Ханіфесту тоді не відбулося. Зате відбувся Комікон. І подруга не захотіла дороблювати свою Сільвану до нього, а в мене на той момент, в принципі, костюм вже був майже повністю готовий, тому я вирішила, а чому б не податися. Пам'ятаю, я тоді теж подавала <laughs> заявку ледь не в останній момент. Ну, а хто так не робить? І я не встигла зробити ще жодного кріплення. І друзі дві години ліпили на мене усі деталі за допомогою е, скотчу та вірьовок. І мене знову не взяли. Навіть на позаконкурс. Насправді, я навіть зараз не розумію, чому, і мені все ще дуже-дуже прикро, бо цей костюм, він, ну, я думаю, що він вартий сцени. Навіть якоїсь великої. Але, незважаючи на це, ми тоді з друзями все ж поїхали, бо фестивалі для мене це велике натхнення, і мені насправді без них дуже важко. А потім лютий. І клята русня. І зрозуміло, що тоді було не до косплею. Майже рік я не робила нічого, а потім почалися блекаути, і мене наче пробило. Я зробила два невеликі, але дуже значущі для мене проекти. Це парний фотосет по чобітам і покоївка Кокомі. Тоді крафтити без електрики під світлом ліхтариків було складно, але це мені дуже сильно допомагало якось відволіктися і зібрати себе докупи. А от влітку минулого року бадабумц, і в моєму місті дуже раптово вирішують проводити косплей-фестиваль у місцевому Т Р Ц.
І тоді я таки виступила зі своєю Алерією, перемогла і зайняла друге місце. Для мене це була перша перемога у косплей-конкурсі в принципі. І того ж літку минулого року я прям дуже сильно відчула підтримку косплей-ком'юніті, почала спілкуватися з косплеєрами з інших міст, і тим паче, що і до нас в місто приїхало дуже багато харківських косплеєрів. І тоді я вже не могла лишатися осторонь. Тому спочатку ми створили косплей-ком'юніті для нашого міста, аби допомагати одне одному, а потім і цей канал, аби вносити свій вклад у розвиток косплею України і ділитися своїм досвідом із вами. Дякую за увагу! Більше фото згаданих та інших моїх костюмів ви знайдете в моєму інстаграмі. Копійкою можна мене підтримати на Донателло та Каві. Також підтримайте підпискою Діонісан, яка малює для мене обкладинки на відео. Поділіться у коментарях вашою історією костюмів. Дякую за увагу і бувайте!